Бізнес-штаб для підприємців. На Прикарпатті відкрито представництво польсько-української господарчої палати. Ця організація має на меті об'єднати бізнесменів задля економічного зростання обох країн. Створення цієї організації, на переконання польської сторони, нині є доволі актуальним, адже не за горами саміт Східного партнерства, де Україна має намір підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом.
W Polsce od podpisania umowy stowarzyszeniowej w grudniu 1992 roku do akcesji przez 12 lat przeżywaliśmy również i wiele protestów.
Польські підприємці змушені були переконатися, що вступ до ЄС не означає, що одразу піде фінансовий дощ. Щоб отримати кошти, треба бути добре підготовленим, треба мати ідеї і вміти їх застосовувати. Усі європейські фонди, які надають гранти чи дотації, базуються на тому, що треба мати обґрунтований проект.
Wejście do Unii Europejskiej nie oznacza deszczu pieniędzy dla wszystkich. Oznacza wsparcie dla aktywnych, pomysłowych, przedsiębiorczych.
Тож нині фахівці запрошують місцевих підприємців до співпраці. Мовляв, двері відчинені для тих, хто прагне вийти на польський ринок та має неабияку зацікавленість у створенні нових інвестиційних проєктів.
Це дасть вам можливість користуватися широким спектром послуг, що надає палата. Перш за все, палата активно відстоює інтереси своїх членів у державних органах та міжнародних організаціях, представляє їх в органах самоврядування. Кожна фірма-член Польсько-української господарської палати може скористатися переліком послуг, що надається палатою. Це є пошук фірм-партнерів, організація ділових зустрічей, проведення маркетингових досліджень, консультації з реєстрації спільних підприємств як в Польщі, так і в Україні, розміщення реклами на інтернет-сторінці палати, внесення фірми до бази даних та реклама фірми як члена Польсько-української господарської палати на виставках та форумах за участю палати.
Окрім Івано-Франківська, подібні представництва польсько-української господарчої палати нині працюють у Києві та Львові.